В самісінькій серцевині зими, коли світ притих під ковдрою холоду, життя часто здається тихішим, безпечнішим. Для компанії друзів з коледжу, які зібралися в Рено, Невада, вихідні були вітальним перервом від навчання, часом для сміху, лиж та спільних спогадів. Але в глуху ніч одних із таких вихідних, коли місто спало, на один будинок опустилася зловісніша тиша. Молода жінка, що спала на дивані всього за кілька кроків від друзів, беззвучно зникла в холодному повітрі. Ранок не зайнявся запахом кави та сніданку, а похололою пусткою, таємницею, яка спочатку сковала місто, а потім приголомшила цілу націю. Це історія Бріанни Денісон, життя повного надій і невблаганного полювання на хижака, що ходив у тіні. Бріанна Денісон була іскрою світла. Народжена 29 березня 1988 року в Рено, була дитиною гір і пустельного неба. Вона виросла в люблячому домі з батьками та молодшим братом, створюючи світ дитячих спогадів. Цей світ був похитнутий до самого підвалини, коли Бріанні було всього 6 років. Її батько раптово помер, і ця втрата була настільки глибокою, що могла розбити невелику сім'ю. Натомість це кувало нерозривний зв'язок. Трагедія ще більше зблизила Бріанну з її матір'ю, і юна дівчина взяла на себе відповідальність, роблячи все можливе, щоб підтримати свою сім'ю, виявляючи зрілість і співчуття далеко не за свої роки. Вона пронесла цей дух стійкості та допитливості крізь усі роки дорослішання. У Бріанни була невгамовна мандрівна спрага. Їй було мало просто читати про світ. Вона хотіла пізнати його на власному досвіді. Її паспорт став щоденником пригод. Вона пройшла пішки половину Європи, милувалася яскравою культурою Японії та навіть повністю поринула в нове життя, провівши цілий рік в Італії за програмою студентського обміну. Кожна подорож додавала новий штрих до її яскравої та привабливої особистості. Після закінчення школи її шлях лежав до сонячних берегів Каліфорнії, де вона вступила до міського коледжу Санта-Барбари. У Бріанни було глибоке бажання допомагати іншим, особливо дітям. Вона мріяла стати дитячою психологинею, професією, де її природна емпатія і ніжний характер могли б реально змінити життя маленьких людей. У Санта-Барбарі вона розквітла. Вона створила міцне коло друзів, знайшла кохання і будувала плани на майбутнє, яке здавалося безмежним і світлим.
Взимку 2008 року 19-річна Бріанна взяла перерву від навчання в коледжі. Вона повернулася додому в Рено, прагнучи відновити зв'язок з рідними та місцями, які вона любила. Це був час, щоб побути з сім'єю та друзями дитинства, розповісти про своє життя в Каліфорнії і просто побути вдома. У п'ятницю, 18 січня, вона спакувала невелику сумку і вирушила додому своєї найкращої подруги, який знаходився поблизу університету Невади в Рено. План був простим – класичні вихідні з подругами. До них мала приєднатися ще одна подруга, і їхні дні були розписані розвагами. Кататися на лижах по засніжених схилах удень, а вечорами насолоджуватися концертами та нічним життям міста. Субота, 19 січня, обіцяла бути кульмінацією відпочинку. Один з улюблених гуртів Бріанни давав концерт у місті, але впродовж дня вона почала почуватися погано, з'явилися перші ознаки застуди. Вона думала залишитися вдома, але її мама, знаючи, наскільки важить для неї цей концерт, все ж таки порадила їй піти, щоб не дозволити невеликому нездужанню зіпсувати її веселощі. Бріанна вирішила, що мама права, і не хотіла пропускати концерт. Однак через кілька годин після початку концерту застуда дала про себе знати. Відчуваючи, що сили її залишають, вона вирішила трохи раніше піти і повернутися додому подруги, щоб відпочити та сподіватися, що це не дозволить застуді погіршитися. Будинок був недалеко, але січнева ніч була лютісною, з температурою значно нижче нуля. І останнє, чого їй хотілося, це йти пішки в таку погоду. Вийшовши з залу, вона побачила автомобіль, що виїжджав з парковки. У момент простого довір'я вона підійшла до водія і попросила підвезти. Водій погодився, і через кілька хвилин її безпечно висадили біля будинку подруги. Усередині в будинку було тихо. Вона влаштувалася зручніше на дивані у вітальні, який стояв прямо біля кухні, і влаштувалася чекати, поки повернуться друзі. Вони нарешті прийшли близько 3 години 30 хвилин ночі, сповнені енергії та історій про те, як пройшла решта концерту. Троє молодих жінок трохи побалакали. Зручна атмосфера їхньої дружби наповнила пізнє нічне повітря. Близько 4:30 ранку розмова вщухла, і вони вирішили, що пора на покій. Подруги пішли спати в спальню, а Бріанна, якій вже було зручно, вирішила залишитися на дивані. Вона надіслала останнє текстове повідомлення своєму хлопцю, накрилася ковдрою і заснула. Наступного ранку, близько 9 години, її друзі почали прокидатися. Коли вони почали готувати сніданок, то помітили, що Бріанни немає на дивані. Їхня перша думка була простою та логічною. Мабуть, вона перебралася до гостьової кімнати, щоб було зручніше, і зачинила за собою двері.
Вони не надали цьому особливого значення. Приблизно через 40 хвилин, коли сніданок був готовий, одна з них підійшла до зачинених дверей спальні і тихенько постукала, покликавши Бріанну, щоб розбудити її. Відповіді не було. Вона постукала ще раз, вже трохи голосніше. Знову лише тиша. Всередині почало зав'язуватися невеликий вузлик тривоги. Зрештою, вона повернула ручку і відчинила двері. Кімната була порожньою. Ліжко було незайманим. На них накатила хвиля плутанини. Вони обшукали весь будинок, викрикуючи її ім'я, і їхні голоси лунали в раптовій дивній тиші. Вони швидко зрозуміли, що Бріанни ніде нема. Але все, що вона привезла з собою, було на місці. Її телефон лежав на тумбочці. Сумочка була на підлозі. Її одяг був у сумці, і навіть взуття стояло там, де вона його залишила. Уся ситуація видавалася глибоко неправильною. На дворі стояв лютісний нещадний мороз. Вони не могли придумати жодної логічної причини, через яку Бріанна могла б вийти в таку погоду, будучи всього лиш у футболці, у якій спала. Почала охоплювати паніка. Вони подзвонили її мамі, сподіваючись, що в неї може знайтися якесь пояснення, але мати теж не знала, де могла бути донька. Вона пообіцяла негайно приїхати. У наступні хвилини очікування та занепокоєння одна з подруг випадково глянула на подушку на дивані, де спала Бріанна. У неї серце зупинилося. На тканині було кілька невеликих червонувато-коричневих плям. Вони страшно схожі на кров. Повзуче занепокоєння переросло в чистий жах. Вони негайно викликали поліцію. Вже через кілька хвилин тиху ранкову тишу порушили звуки сирен, і будинок перетворився на місце злочину. Коли прибули офіцери поліції, їх вразила повна відсутність очевидних ознак безладу. Не було перекинутих стільців, розбитого скла, слідів бійки усередині будинку. Проте кілька незначних деталей різко вибивалися з загальної картини. Ковдру, під якою спала Бріанна, знайшли за кілька футів від дивана, ніби її скинули, а маленького плюшевого ведмедика, який вона використовувала як додаткову подушку, зник. Слідів злому, пошкоджених замків або розбитих дверних коробок не було. Але під час допиту її друзі повідомили жахливу деталь – вони ніколи не замикали вхідні двері. І ці незамкнені двері розташовувалися прямо навпроти дивана, де спала Бріанна. З перших же годин розслідування детективи почали схилятися до однієї жахливої теорії. Бріанну Денісон викрали з будинку, поки її друзі міцно спали в сусідній кімнаті. Здавалося неможливим, щоби вона добровільно вийшла в морозну ніч з нічим, без телефону, без взуття, без пальта.
Але питання, яке їх переслідувало, було в тому, як хтось міг увійти в будинок і вивести її, не розбудивши нікого. Відповідь, як виявилося, ймовірно, крилася на забризканій кров'ю подушці. Незабаром прибули експерти-криміналісти і склили найбільш правдоподібне та жахливе пояснення. По-перше, лабораторні аналізи підтвердили, що кров на подушці належить Бріанні. Виходячи з характеру плям, вони припустили, що нападник, ймовірно, з великою силою притиснув її обличчям до подушки, одночасно задушуючи її крики і спричинивши незначну кровотечу з носа або рота. Цей метод звести її до тиші був одночасно жорстоким і жахливо ефективним. Хоча інтер'єр будинку дав мало доказів, криміналістична лабораторія отримала важливу знахідку з дверної ручки. Вони зробили змиви з ручки і виявили профіль ДНК невідомого чоловіка. Його генетичний відбиток відсутній у будь-якій поліцейській базі даних, що робило його примарою, безіменним хижаком. Оскільки інших зачіпок у будинку не було, поліція розгорнула масові пошуки Бріанни по всьому місту. Вони розпочали ретельний обхід будинків у районі, розпитуючи мешканців та просячи чоловіків добровільно надати зразки ДНК для виключення з розслідування. Тим часом детективи занурилися в особисте життя Бріанни, почавши з її телефону. Вони знайшли низку гнівних СМС, повідомлень від її хлопця в ніч її зникнення. Її друзі підтвердили, що стосунки були напруженими, і пара ось-ось мала розійтися. Протягом короткого часу її хлопець вважався зацікавленою особою, поки слідчі не підтвердили його алібі. На момент викрадення він перебував в іншому штаті і фізично не міг бути причетним. З перших же днів зникнення Бріанни захопило Рено. Це швидко стало найголовнішою новиною міста, і незабаром її обличчя стало знайомим по всій країні. Її фотографії вкрили білборди, а місцеві новинні канали постачали постійні оновлення у справі. Реакція громади була приголомшливою. Загалом поліція зібрала близько 3000 зразків ДНК у місцевих чоловіків. Колосальне завдання для міської кримінальної лабораторії, яка просто не була обладнана для такого обсягу роботи. Влада звернулася по допомогу до громадськості, і як свідчення відчаю міста знайти Бріанну, вони швидко зібрали 150 тисяч доларів на фінансування додаткових тестів. Зрештою, було оброблено кожен зразок. Результат був розбиваючим серце. Жоден з них не збігся з ДНК підозрюваного викрадача. Незабаром до розслідування приєдналося ФБР, залучивши свої значні ресурси. Детективи повторно перевірили кожен потенційний лід. Вони почали з чоловіка, який підвіз Бріанну додому з концерту, підозрюючи, що той міг повернутися пізніше.
Після того, як ЗМІ повідомили, що поліція хоче з ним поговорити, чоловік сам зголосився. Він надав зразок ДНК і представив тверде алібі, що повністю очистило його ім'я. Ще одна цікава зачіпка надійшла від чоловіка, який жив прямо навпроти будинку. Він розповів поліції, що страждає від безсоння і того ранку не спав у вітальні. Близько 5-ї ранку він побачив, як тінь промайнула повз його вікно. За мить він почув виразний звук спроби відкрити його вхідні двері. Почулося брязкіт ручки. Після кількох невдалих спроб шум припинився. Тоді він не надав цьому значення, подумавши, що це просто п'яна людина, яка переплутала будинок. Озираючись назад, це була дуже тривожна деталь. З кожним днем пошуки Бріанни ставали все більш метушними. Легіони волонтерів приєдналися до офіцерів поліції. Гелікоптери сканували горбисту місцевість зверху, тоді як кінологічні підрозділи прочісували важкодоступні місця, густі ліси, відкриті поля та темні дренажні канави. Але ніщо не давало результату. Ґрунтуючись на наявних доказах, детективи сильно сумнівалися, що це був перший злочин нападника. Сміливість і тиша викрадення вказували на досвідченого хижака. Вони почали вивчати інші нерозкриті насильницькі злочини в районі Рено і незабаром виявили два нещодавні інциденти, що пробігли холодом по спині. У листопаді 2007 року, всього за 2 місяці до зникнення Бріанни, 20-річну студентку було атаковано на університетській стоянці. Невідомий чоловік підбіг до неї, скинув на землю і дістав пістолет, після чого скоїв сексуальний напад. Він попередив її мовчати, але натомість вона закричала, що є сили. Її крики, здається, налякали його. Він підскочив і втік, впустивши пачку презервативів під час втечі. Місяць по тому, у грудні, стався ще один напад. Цього разу жертвою стала 22-річна студентка, яка стояла просто біля власного дому. Чоловік кинувся на неї ззаду, закривши їй рот і ніс з такою силою, що вона втратила свідомість. Вона прийшла до тями за кілька мить у кабіні пікапа. Водій зупинився в безлюдному місці і скоїв сексуальний напад, наказавши їй не дивитися на нього увесь час. Коли він закінчив, він відвіз її назад додому і сказав не обертатися, поки вона йде до дверей. Вона відразу ж звернулася до поліції і змогла надати часткове описання. Кремезний білий чоловік з засмаглими руками. Вона також описала його пікап, додавши одну дивну і морозну деталь. У кабіні був один дитячий черевичок.
Між цими двома жорстокими нападами був ще один тривожний зв'язок. В обох випадках нападник забрав із собою нижню білизну жертви як потворний трофей. Слідчі зібрали докази ДНК від обох жінок, і зразки з двох окремих нападів збіглися один з одним. Тепер детективи, які працювали над справою Бріанни, запросили порівняння. ДНК з двох попередніх нападів порівняли із зразком, знайденим на дверній ручці будинку, де Бріанну бачили востаннє. Результат виявився повним збігом. Їхні найгірші побоювання тепер стали впевненістю. Вони полювали на серійного хижака, який набивав руку, на чоловіка, який мітив на молодих жінок, і тепер перейшов від нападу до викрадення. Щойно ця жахлива новина рознеслася ЗМІ, з'явилася ще одна студентка. Вона розповіла поліції, що однієї ночі нещодавно хтось намагався увірватися до її будинку, так сильно рвучи за ручку вхідних дверей, що та навіть вигнулася. На щастя, той, хто це був, не потрапив всередину. Використовуючи описи двох постраждалих, поліцейські художники склали комп'ютерний фоторобот і профіль підозрюваного. Чоловік середнього зросту, віком від 28 до 40 років, міцної, мускулистої статури. Його портрет розіслали до всіх місцевих газет і телеканалів, супроводжуючи його відчаянним публічним зверненням з проханням допомогти в його ідентифікації. По Рено почала поширюватися хвиля паніки. Примарний хижак тепер мав обличчя. Люди усвідомили, що серед них діє монстр, і боялися, що питання часу, коли він ударить знову. Продажі зброї та балончиків з перцевим газом стрімко зросли. Жінки по всьому місту боялися залишатися вдома самі. Але навіть попри тиск громадськості та тисячі годин, витрачених на розслідування, поліція була не ближче до арешту чи пошуків Бріанни. З кожним днем, який перетворювався на тиждень, крихітна надія, що вона ще могла бути живою, слабшала. Дайвери були відправлені для пошуків її тіла в крижаних водах річки Тракі, до них приєдналися сотні волонтерів, які, незважаючи на пронизливий холод, обшукували береги. Поліцію засипали понад 5 тисяч нападками, але кожна з них виявилася безрезультатною. Ця болісна невпевненість тривала майже місяць. Потім, 15 лютого, поліція отримала дзвінок, якого вони так боялися. Будівельник вийшов на обідню перерву. Щоб скоротити час, він вирішив пройти крізь пустир, зарослий бур'яном, по дорозі до кафе. Ідучи, він помітив викинуту ялинку, що лежала в сухому рові. Щось привернуло його увагу. Пара шкарпеток, що стирчала з-за гілок.
Зацікавлений, він підійшов ближче і побачив щось схоже на людську постать. Спочатку він подумав, що хтось незаконно викинув магазинний манекен, але, наблизившись, він усвідомив жахливу правду. Це було тіло. Він негайно дістав телефон і викликав поліцію. Детективи направили останки до судово-медичного експерта для підтвердження особи та встановлення причини смерті. Жертва була повністю гола, крім пари шкарпеток. Поруч із тілом лежали дві пари жіночої білизни. Експерт підтвердив колективний кошмар міста – це була Бріанна. Вона померла від удавлення і, судячи з слідів на шиї, убивця, ймовірно, викорав для цього пару трусів. Патолог завдав ще одного нищівного удару. Бріанна, ймовірно, була вбита в будинку її подруги тієї самої ночі, коли зникла, а її тіло пізніше перевезли на пустир. Це означало, що її не було з самого початку. Що стосується білизни, знайденої на місці події, то одна пара належала подрузі Бріанни з того будинку, яка навіть не помітила, що вони зникли. Але друга пара залишалася загадкою. Детективи вважали, що убивця навмисно залишив їх на місці події як хворе, збочене послання для насмішки над поліцією. Бріанна також була піддана сексуальному насильству, а з її тіла було вилучено чоловічу ДНК. Як і очікувалося, вона збіглася зі зразками з двох попередніх нападів і знайденою на дверній ручці. Новина про те, що тіло Бріанни знайшли, вдарила по Рено як ножем у серце. Тисячі людей, які стежили за справою, продовжували сподіватися, що її знайдуть живою. Тепер ця надія згасла, поступившись місцем горю та обуренню. У наступні тижні поліція продовжувала невтомно працювати над встановленням особи убивці, але кожен слід заводив у безвихідь. Через кілька тижнів вони вирішили поділитися з громадськістю однією конкретною тривожною деталлю, розкривши, що злочинець, схоже, збирає білизну своїх жертв як трофеї. Вони сподівалися, що, можливо, родич, дівчина чи знайомий могли помітити щось підозріле. Але жодної корисної інформації не надійшло. З того моменту розслідування практично зайшло в глухий кут. Навіть незважаючи на те, що справу все ще вів десяток офіцерів, слід охолонув. Тижні перетворилися на місяці. Попри всі зусилля, почало здаватися, що убивця зник безвісти, що йому вдалося уникнути покарання. Але все змінилося 1 листопада 2008 року, майже через рік після вбивства. Відділ поліції отримав дзвінок від особи, яка бажала залишитися анонімною. Джерело повідомило, що деякий час тому її подруга зробила бентежну знахідку. Вона знайшла жіночу білизну в пікапі свого хлопця. Коли вона звинуватила його, його виправдання звучало слабко та дуже підозріло. І це було не все.
Незабаром після того, як вбивство Бріанни потрапило в заголовки газет, ця людина різко продала свій пікап і виїхала з міста. Його звали Джеймс Біела. Поліція негайно зосередила всю свою увагу на 27-річному. Джеймс Біела був колишнім морським піхотинцем з великим досвідом у бойових мистецтвах. На момент вбивства Бріанни він працював на різних будівельних роботах і проводив багато часу на об'єктах біля університету, у тому самому районі, де жила подруга Бріанни. Він знав цю околицю до дрібниць. Копаючи глибше, детективи виявили приховану історію насильства. Колишня дівчина Біели розповіла їм, що він бив її кілька разів і одного разу майже занажив когось до смерті під час бійки. Також стався дивний і жорстокий інцидент, коли він без жодної причини зламав ногу собаки. Незважаючи на все це, Джеймс Біела ніколи не стикався з серйозними кримінальними звинуваченнями, а це означало, що поліція ніколи не збирала його ДНК. Незабаром детективи дізналися, що Біела нещодавно повернувся до Рено. Вони негайно встановили навколо нього цілодобове спостереження. Вони також подзвонили йому, сказавши, що хочуть поговорити. Біела погодився на зустріч, але, як не дивно, навіть не поцікавився, про що буде розмова. Наступного дня він зустрівся з детективами. Вони запитали його, де він був у ніч вбивства Бріанни. Біела спокійно стверджував, що був у своєї дівчини. Але коли його попросили добровільно здати зразок ДНК, він категорично відмовився. Відразу після допиту поліція вирушила до його колишньої дівчини. Вона сказала їм, що його алібі – справжня брехня. Тієї ночі його з нею не було. Під час розмови слідчі дізналися, що у Джеймса і цієї жінки був спільний 4-річний син. Вони попросили матір дозволити взяти зразок ДНК у хлопчика. Вона погодилася. Результати лабораторних досліджень надійшли, і це був прорив, на який вони чекали. ДНК вбивці мала майже ідеальне збіг за батьківською лінією з ДНК дитини. По суті, це означало, що або батько хлопчика, або дуже близький родич по чоловічій лінії був причетний до злочинів. Тепер вони мали його. Маючи такий вагомий доказ у вигляді родинного ДНК, детективи знову прийшли до Джеймса Біели, але цього разу, щоб заарештувати його. Йому пред'явили довгий список звинувачень, пов'язаних із усіма трьома справами, де було виявлено його ДНК. Він усе ж відмовлявся визнавати свою провину, зберігаючи стійке та зухвале мовчання. Поки Джеймс Біела сидів у в'язниці в очікуванні суду, слідчі продовжували будувати свою міцну справу.
Коли вони поговорили з його батьком, то дізналися, що Джеймс мав довгу історію наркозалежності, що було однією з головних причин його ганебного звільнення з морської піхоти. Детективам також вдалося знайти старий фургон, яким він володів. Експертиза показала, що мікроскопічні волокна з чехлів сидінь точно збігалися з волокнами, які раніше були знайдені на одязі другої студентки, яку викрали та напали на неї. Його колишній роботодавець доповнив картину ще однією деталлю. За його словами, Джеймс Біела звільнився з роботи в той самий день, коли було знайдено тіло Бріанни Денісон, і відразу ж виїхав до іншого штату. Коли розпочався суд, адвокат Біели намагався стверджувати, що справи не пов'язані між собою і що кожен злочин мав різний почерк. Але ці заяви мало що важили на тлі гори доказів обвинувачення, де незворушною ниткою через усі справи проходило ДНК Джеймса Біели. Безумовно, не допомогло його справі і те, що протягом усіх судових засідань Джеймс часто сидів із посмішкою, а іноді навіть глузливо посміхався. Наприкінці травня 2010 року, трохи більше ніж через 2 роки після вбивства Бріанни, журія визнала його винним за всіма пунктами звинувачення. Таким чином, суду належало визначити його покарання, і смертна кара розглядалася як один із варіантів. Адвокат Біли всіляко намагався запобігти найсуворішому покаранню, розповідаючи судді про важке дитинство свого клієнта, про те, як його батько-алкоголік регулярно бив його, і вказуючи на його гарну поведінку у в'язниці. Але ніщо не змогло переконати суддю. Джеймса Білу засудили до смертної кари. Через кілька місяців він отримав ще 4 довічні терміни ув'язнення за іншими обвинуваченнями, що означало, навіть якщо страта так ніколи і не відбудеться, що цілком можливо через складність процедур страти, у нього все одно не було жодного шансу вийти на свободу. У наступні роки адвокати Біли кілька разів намагалися оскаржити вирок, але щоразу Верховний суд штату підтверджував смертний вирок. В результаті Джеймс Біла досі перебуває у в'язниці в камері смертників, привид, який більше ніколи не з'явиться на вулицях Рено. Після його арешту сім'я Бріанни спрямувала свою неймовірну скорботу на корисну справу. Вони виступали за прийняття нового закону в Неваді, який би зобов'язував поліцію збирати ДНК у кожного заарештованого за вчинення насильницького злочину.
Вони вірять, що якби така політика існувала раніше, Джеймса Білу було б затримано після першого нападу, його ДНК внесли б до бази даних, і життя Бріанни можна було б врятувати. Закон, відомий як закон Бріанни, було прийнято, створивши тривучу спадщину на її честь, яка може захистити безліч інших людей. На жаль, смерть Бріанни не стала останнім нищівним ударом для її родини. За жорстокого збігу обставин, рівно через 10 років після її вбивства, її 19-річна двоюрідна сестра зникла безвісти, і її так і не знайшли. Вона сказала батькам, що їде до іншого штату з чоловіком, з яким нещодавно познайомилася, а потім просто перестала відповідати на телефонні дзвінки. Її родина боїться найгіршого, але все ще сподівається, що одного дня вони отримають відповіді, що одного дня вона може повернутися додому. Для родини, яка вже пережила так багато, це рана, яка залишається болюче відкритою, друга історія, що залишилася без завершення. Що ж, на цьому сьогоднішнє відео закінчено. Я щиро сподіваюся, що воно дало вам цінне уявлення про одні з найбільш забутих справ за останні роки. Якщо ви вважаєте це корисним, будь ласка, поставте лайк, підпишіться та увімкніть сповіщення, щоб залишатися в курсі подій. Ще раз дякую за ваш час та підтримку. На вас чекає ще багато цікавого, тож залишайтеся на зв'язку.